Он як. Дід дуже з самого ранку працює. Ох і снігу. Такого снігу намело, да, діду? Ще намете, вже на нуль воно стає. На нуль стає.
Да?
Да, привіт, діду, ти не змерз?
Привіт.
<laughs> Що ж та ніч червоний?
Ти вийшла в сніжки погуляти.
Да, з діда зробить сніговика.
А з баби бабу, є?
Так, Не умнічай.
Що?
Туди не йди на захату.
Чого?
Там синички працюють.
Да?
Да, да, так що нема чого їх ганять.
Та ти.
Вони зголодніли, їхню їжу всю замело, і вони побачили твою годівничку. І таке там роблять.
Ага, а ти сказала.
О,
А ти казала, що ні.
ага, найдуть, як їсти захотять. Так, ти ще довго будеш тут?
Вже закругляюся.
Бо вже ж треба холодець їсти святковий.
Та ти, я ще апетит не нагуляв.
Дід нагулює як апетит.
Поняла?
Ну, сьогодні буде самий святковіший холодець.
А чого?
Такого ще не було. А побачиш, такого ще не було в тебе.
Ще з чого це?
Ну, на завершення. Сьогодні ж ти його може доїси.
Ну да, та
Да, та сьогодні він самий святковий.
можу і завтра.
Ні, надо сьогодні. <laughs> Ой, діду, щось тут так холодно, треба шукати тепле місце.
Що це холодно? Де гарно, тепло.
Та да, да, мені у сніжку заніс тільки на.
Де дерева сніжку, сонечко хоче пробитися.
Та не проб'ється воно, хай не старається.
Ти сніжки, бабу, дай.
Так. Та тікай, попробуй тільки, то вб'ю зразу лопатою. <laughs> Лопатою. Так, дід.
Давай погуляй.
Не, я не хочу я гулять. У мене немає рукавиць даже.
Що воно за баба така?
Даже рукавиць немає.
Ей.
Тікаю я від цього діда, бо ще мене зариє в цьому снігу. А, отака у нас зима весела. Ну, тільки щось не хочеться її. Вже хочеться не такого сидіти десь в теплому. Ага, щось там сонце на небі. Тучі, які темні, снігові. Ой, так, йдемо далі. Діду, давай ближче до себе бери.
Що таке?
Свято продовжується. Що це воно в тебе таке зверху?
Да.
Що це зверху? Ікра.
<laughs> Кабачкова.
Яка кабачкова?
Заморська.
Осітрова.
Ні, там лосось написано було.
Чи як їх?
Ти мене не цю.
Лососєва. Ну така разниця. Та осітрова чорна.
Ну, ти не проти такої святкової страви?
Є.
Дід не проти. Ну, хай тобі Бог помагає.
Да, ну хай.
Дід такий довольний побачив.
А ти, бабо, дивися.
Диви, що робиться? Оце в тебе святкова сьогодні їда. О, оце по-справжньому сьогодні свято якесь у діда. Чи в те, а він же ж казав, що кожен день свято.
Що там таке?
<laughs> На діда дивлюся, яка в нього <laughs> фізіономія довольна.
Заглядаєш так. Да.
О, оце, каже, холодець.
Ех. Ну, який день уже?
Воістину святковий.
Ох.
О, дід, дожився, понабирав ікри, що вже вона скоро пропадать буде, то доїдай, бери її. І за тебе ж її ніхто не з'їсть. Так, щоб наївся вже й холодцю, і ікри, щоб уже до слідуючого нового року не хотів більше.
А да?
Да. А?
Так не бува.
Та, така морда довольна. <laughs> Дума, ніфіга собі мене годують.
Ох, і да, на убой.
Чи, хоч, чи хочуть <laughs> зарізати, чи продать десь хочуть на м'ясо, бо щось так годують старательно.
Наверное. А як ту пумбу.
Пумпу, як свинку, да, дід, годуєш теж ж?
Угу.
О, ей, стільки м'яса воно в тебе. І ще й зверху з ікрою. Це ж треба таке придумати, га?
Ну да.
Запасався дід, щоб не остатися голодним. Тепер мучся.
То я на двох запасався.
Да.
А тобі тепер
Не буду я доїсти тепер. А на той год буде ікра?
буде, може.
Буде, може. Та якусь мені кращу, мені кращу.
Може, як доживем, а краще це яка?
Не знаю, більше, щоб було.
А більше.
Щось мелка вона. Та щось вона якась мелка ночі.
То ми нормально, яка як. Ікра як ікра.
Да. І на смак як ікра.
А яка?
Ну, діду, свято удалось. І жизнь.
Лопається.
І жизнь теж удалась, да, дід?
Да, не дуже. Так.
Чого ви так їсти оце?
<laughs>
Ти що, дід? Совість май не дуже.
Можна було б і лучше, бабо.
Да. Це мені не повезло, діда поганого десь мені підсунули.
Там коза ти.
А дідові повезло добре, як смакує, га?
О, пережовуй, пережовуй.
Жую.
Ти ж сьогодні нікуди ж не йтимеш більше.
Ну, не знаю.
Сніг відкидав уже ж.
Да.
Ну, то що ти хочеш ще? Качки пасти підеш.
Вони й самі пасуться по снігу.
Та ти щось за ними постійно бігаєш кругом хати.
По снігу. Вони попутали, не можуть тарілку знайти свою.
Да, от ти їм тарілок наставив там, да.
Ну, що, да.
Вони, мабуть, ікри хотять.
Наверно.
<laughs> Риб'ячої.
А ти думаєш, не їли б?
От.
Ого.
А я не знаю, що вони в те їдять. Рибу ж їдять качки на ставку.
Маленьку дам.
Ну да.
Рязку, рибу, водорослі разні.
О, дід. О, дід. Та-та, дід. Да, дід, розказуй нам сказки.
Ех, да-да.
А ми нічого не бачимо, що ти робиш. Вона весь рот жує. Ох, і дід. І не сказав: я не хочу, я не буду. Давай. Ой-ой-ой, аж очі заблистіли.
Ну, апетит нагуляв, тепер можна
Да. Смачно й пообідати.
і поснідати. Чи обідати, чи снідати.
Та півдня прийшло, поки ти гуляв. Ти ж як підеш гулять, то тебе ж не заженеш уже.
Ну да.
Да. О. Щоб якби взяв саночки та пішов з гірки покатався.
Ну, а я думав тебе покатати.
Та ні, мене не надо, бо ти мене десь загубиш і перевернеш і втічеш.
А. А ти так боїшся мене.
Боюся, да. Сніг холодний якийсь, мокрий.
Да.
А там на кухні було вікно замерше.
Ну.
Розтало вже. Значить, мороз присів. Ну, на новорічну ніч там капець який мороз.
Ага.
А на слідуючу ніч ще більший. Так що в нас буде справжній новорічний ніч, справжнє новорічне свято і справжня зима із морозом і снігом. Красота, саночок не хватає.
Якщо не розтане.
Не, не розтане вже. Уже все там воно з завтрашнього чи з якого дня вже маленький мінус, мінус.
Да.
Не розтане. То пару днів буде нуль там десь днем, а потім мінуса як підуть, як підуть. Ой, будемо ми зимувати, діду. Надо тих качок доїсти якось, щоб вони ото не бігали по тому морозу, по тому снігу, і дід за ними бігає.
М. М.
Чого він за ними?
Знаєш, на силу тобі дійшло, що надо.
Ну, я одну тобі заріжу, а остальні хай Альона ріже.
Ні, ми одну вдвох заріжемо.
А чо вдвох?
Ну, я тобі поможу.
А. Е?
Ти ж любиш качечки їсти. То якраз ти їх усі. І качечки за моє здоров'я підуть тобі, діду. Все дід мені такого здоров'я бажає, Боже.
Ну,
Так бажає сильно. Хоче, щоб я здорова така була.
да.
Ага.
Дюймовочка.
А я така нічого не хочу зараз. Як згадаю ті городи, сонце, спеку. Садиш, садиш, воно нічого не росте. Води немає, Боже, катастрофа, вже такого не хочеться. Якби щось краще було.
В цьому году буде хороший урожай.
На що?
На все.
Та ти що?
Понятно? Да, так що.
Та ти що? Ну, дід, тільки неправда буде, буде тобі урожай.
Чиста правда.
Буде тобі урожай чистий потім. Не треба мене обманювати так. Да.
Нормально.
От, хорошо тут.
Так що радій.
Хорошо, будемо надіятися. Хоч щось та виросте, то мучайся коло нього, мучайся. І шиш получаєш.
Ну, шиш не шиш. А щось получаєш.
Та геть так не цікаво. Хочеться, щоб воно росло, щоб воно було.
Буде. А як бігать тільки кругом города,
Да.
не буде.
Да, будеш бігати кругом города, часник обсадив городом, то й будеш бігати тепер.
Ну, то, хоч часник буде.
Ох, то ж. Твоє часник. О, я не бачила, щоб ти його коли їв, той часник. А на ж ти його садиш так старанно, то я теж не знаю.
Здамо.
Здасися, да.
А що, тут що воно буде? А так обсадив воно і польза буде.
Ну да, дід. Да.
І красиво.
Угу.
І ростиме щось.
Да. Дай Бог, діду, щоб у тебе все получилося. Все задумане, щоб свершилося в новому годі і все получилося. Коли вже ти ті шоколадки будеш їсти?
Ага. Ти ж не даєш.
Чого все я їх не даю, я що їх заховала чи що? Ну, дід, ну, дід.
Ну, я тільки туди, а кричить, не трогай,
Ти що, злякався, дід?
не трогай. А як, звісно, нічого себе, не трогай.
Давай будемо їсти шоколад уже. Вже надоїла мені твоя ікра й твій холодець.
Там уже, там уже нема, там одна коробочка тільки.
Та ти такий хитрий вже. Ох і дід.
Ні, ні, ще щось є.
Мені вже твій холодець і твоя ікра вже надоїла.
Ну, все. На два присеста.
Так на один.
Да.
Пополам його. Доїдай вже, раді Бога, доїдай його. Завтра буде розгрузочний день тоді в тебе.
Ні.
Перед Новим роком уже. А там ще щось буде м'ясне, може ж. Та щось буде.
Тут стільки стол хорош уже.
Хорош уже свят, не хоче.
М'ясно, м'ясно.
А яке ти молочне да заказував?
Да.
Ну я тобі зроблю молочне. Бо вже дід так насвяткувався, мабуть. Одно кожен день святкує, коли ж ти свята кінчаться. Да, дід? Вони вже тільки почалися, дід, а ти вже здався. Ей,
Ще й не починали сильно.
ще ті, о, почалися з головного свята.
Ти за це казала?
Ану, ану, ну, відкрий, що ж там. Ану,
Тобі дать?
не тикай. О, та ти його ще й не доїв, казав, доїв, доїв.
А я де, бачиш? Да.
Ану, що там усередині? Та покажи.
Як же я без тебе можу доїсти?
Та покажи, що всередині нашому.
Та дай же розгорнуть.
Та ось його розгорни та й побачиш.
Ну, о, от ти так спішиш сильно.
У мене минути кінчаються, а ти
На, ти, минута ти.
що там намальовано, покажи.
О, а я знаю, кубики.
А там написано Рафаело було, да? Ну да, на коробці Рафаело.
Да, і ще воно одне.
Та то вже на завтра буде.
Роз...
Десь.
На, баба.
Ні, не надо мені, не надо, бо я не хочу.
О, чого? Ну, то й мені лучше б.
Та їж, діду. І компотом запиваю.
Ну,
<laughs> Не буде так, кажи, ні.
компот, ну. На.
Компот потом.
Шоколад отдельно, компот отдельно.
Все отдельно, да, да, діду, да. Правильно.
Запивать воно вкусне та й.
Так само, само як ікра отдельно з холодцем.
Ну да.
От красота, га.
А, а вкусний?
Ох, діду. Та геть там.
Да, молочний, ох і добре.
Не люблю я молочне.
Аж в роті розтає.
Я чорний люблю.
Дать?
Я чорний люблю.
Дать чорненько.
Ні, потом. Щас ще не надо мені.
Потім не буде.
Щас мені не надо, буде.
<laughs>
Як дід є, то буде. А на що мені тоді дід, щоб у мене не було?
Шоколадки не буде.
Буде. Дід найде, побіжить і найде.
А дай. Ого.
Да, ото ж тобі його. А ти думав, для чого ти тут нужен? <laughs> Для краси?
Довго одроблять буде за ту шоколадку.
Для, для краси, думаєш?
А я?
Думаєш, такий сильно красивий, що я на тебе тут дивлюся та молюся, да?
Ну да, а що?
О, одна красота.
Да.
Красавица народная.
О, а, ну, а.
Настоящий.
Справжній.
Ну да.
Так, ну покидай, пий компот, потім будеш доїдати. Бо в мене минути кончаються.
А чого тут?
Бо ти сильно довго розсусолюєш сидиш. Надо бігом раз, раз поїв та й пішов собі. А ти не знаєш, що хватить за що вперед.
А де булка?
Нема булка, хліб замість булки.
Де?
У мене хліб такий. Ти ж не купляєш собі булки, а я не ходю ніде. Ти ж для себе пожалієш купити. Всігда пожаліє.
Компот кислий.
Да? Після солодкого.
Да.
Ото ж я ти й казала, перед було б компот, а потім уже шоколад свій поганий.
Не, ти казала шоколад з компотом.
Ти ж казала у неділю. Давай, дід.
Ну, давай, співай. Що ти?
Підем разом на весілля, я прийшов, тебе нема. Підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого із розуму ізвела.
З ума з розуму звела.
Та який там ум той розум, <laughs> з чого було зводить. Так, дід уже ялинку нарядив мені.
Не дуже. Га.
Хороша, та така ялинка, як і дід. Красива.
На гірлянду на поцепити.
Так, все, дід, давай, бо минути завершилися. Давай, до побачення всім.
Даю всім.
Веселих свят, да?
Да,
Доброго здоров'я І
да. А дідові ще в яму лізти на.
і щоб було тихо і мирно.
Угу. Показники бабі записати.
Головне, да. Показники треба записувати і передавати вже, щоб не забутися вже останній раз у цьому році записати і передати показники. Бо дід без мене забудеться. Так, ну все, дід, всім щасливо.
Все, До побачення.
Добра й здоров'я.
Да.